Була зима, саме переддень свята Святого Миколая. В цей час Миколай спускався з небес, щоб роздати чемним діткам подарунки. Іде, іде Миколай, аж раптом налетіла завірюха, закрутила, закружляла та й зняла з руки Миколая рукавичку. А Миколай і не помітив, що рукавичку загубив. Так рукавичка і залишилася лежати на сніжку. Миколай навіть і не помітив, що згубив її. Коли це, де не взялась, біжить мишка-шкряботушка та до рукавички.
Ой, яка гарна рукавичка. Напевно, я там зможу зігрітися.
Ква-ква. Ой, яка гарна рукавичка. Я тут хочу жити. Ква-ква.
Ні, я тут буду жити. Я перша її знайшла.
Чого це ви сваритесь? Хіба ви робили цю хатку, що хочете в ній оселитися?
Ні. Але ж її пі-пі-пі для нас хтось залишив.
Так, ква-ква-ква.
І хто ж?
Може, лисичка?
Про що ви говорите?
Про тебе.
Справді?
Це ж ти залишила нам хатинку.
Ква-ква, он яка вона пухнаста, тепла.
Що би ви ще придумали? Не маю я іншої роботи, тільки вам хатки будувати.
А, може, вона з неба впала?
Сама ти з дуба впала, ква-ква.
Не сваріться, сьогодні ж чарівна ніч, ніч на святого Миколая.
І я нагадав собі, сьогодні Миколай має обійти всіх чемних дітей і залишити їм подаруночки.
А, так ось чия це рукавичка.
А якщо ми знайдемо святого Миколая і віддамо йому загублену рукавичку, то, може, теж отримаємо подаруночки.
Швидше рушаймо в дорогу!
І звірята попрямували до великого міста, почали заглядати до будинків, у віконця. Чи нема там чемної дитини? Адже саме до неї повинен був завітати святий Миколай.